І того року мій син 20 років дістає псоріаз. І воно так махом з ніг посипалося, ну, практично на все тіло. Дуже швидко це все. Ну, спочатку я сказала, кажу, ми все-таки підемо до лікаря, просто щоб підтвердити, що це дійсно псоріаз, щоб я знала, що лічити. Я і так зрозуміла, що це є, але вона підтвердила, що так. Нічого вона не приписала. Сказала, йдіть в аптеку, візьмете там митися чимось інакшим, просто щоб цією хімією так не митися. Я кажу, ясно, це все у нас є. Я кажу, це все? Вона каже, все. Я вийшла, тут все зразу зробила замовлення, все, що мені треба, гриб рейші. Ну, екстракт оливи у мене і так був, ще плюс протект, олію чорного кмину і лаванду. Там в лаванді так само є такі, що треба, щоб і заспокоїло, і до нервової системи, і до того всього, бо це фактично на нервовій системі воно вибухнуло.
Ну, псоріаз системний.
І протект теж заспокоює, я теж читала за це.
Хвороба ніби шкіра, вона нервова система.
Це все він мене пив, ну і митися гель тюльпан, і писала, щоб пшикати баньо. Ну так він не мав часу пшикати баньо. І каже, мамо, це все дуже довго, я не маю часу. І кажу, добре, хоча б мийся гель цей, і ці всі баночки, що я тобі поклала, ти це все маєш пити. Він так спочатку, так як наша молодь, то треба ще було притиснути, але я кажу так, або ми це лічимо, або я це не замовляю. Мусила йому трошки поставити такі. Бо він думав, що це так, трошки там випив, і то вже мало зійти. Кажу, ні, так не буде. Мусить бути курс. І ми пропили це все і милися майже 10 місяців. Оце якраз тепер в нього все чисте, без плям. Навіть не лишилося, ну от просто так, як знаки, що там щось було. Так як то не раз є, ну від будь-чого то щось лишається. Нічого нема. І він такий задоволений, каже, мама, це все зійшло. Я кажу, бачиш, а ти хотів.
Псоріаз — це важко, Боже, кажуть, не лікується.
Це, я знаю, що це дуже важко, я знаю, що люди роки цим страдають.
І не можуть боротися.
Вони там щось п'ють, щось там, якісь беруть капання. Воно нічого не дає, воно на якийсь лише період чуть-чуть десь щось там, і потім воно знову вибухає. Ну, воно знову дуже, це було дуже, для мене це було дуже, думаю, це молодий хлопець, і це все сиплеться, це він зранку встає, це все ліжко в цій шелусі, це дуже кошмарно.
Це комплекси ще потім такі по життю.
Так, і оце все, ми то, що тепер лише припинили, оце все пити. От тепер трошки треба відпочити, бо там теж треба робити якусь перерву, я так читала. А потім, наприклад, уже спіруліну і оливу продовжувати періодично пити, щоб підтримувати організм при вітамінах. І бажано ще пропити десь через якийсь період протект, бо я так розумію, що він дає і стресостійкість, і це все, щоб ще раз десь... Бо я думаю, що може воно там має якусь ще в організмі, що воно може десь якийсь ще період може ще вискочити, але бажано це все так ретельно слідкувати за цим і додати ще вітамінів, щоб воно потім, щоб організм мав силу боротися з будь-яким.
Ретельно.